Зіткнулася з кризою віри і не знаю, як з цього вийти. З дитинства завжди приходила до храму і в підлітковому віці також. Все було добре, були друзі-однодумці, волонтерила в цій сфері. Але коли стала дорослою, зіткнулася з непростими труднощами і залишилася зовсім сама з своїми проблемами. Почали з'являтись багато запитань, на які досі не маю відповідей. Наприклад, чому я не відчуваю підтримки Бога, коли мені важко? Я ж старалася бути з ним поруч завжди. Чому мої молитви залишаються невислуханими? І так далі. Почало з'являтися також багато інших запитань, на які не було відповідей. Я працювала в компанії, де більшість працівників були атеїстами. Ледь не щодня чула насміхання з християн, що вони нераціональні зашорені люди. А якщо ти сучасна, молода, інтелектуальна людина, то, мовляв, не можеш бути християнином. Мені було важко через це. Почувалася білою вороною. Згодом я звільнилась, бо мені просто морально було важко слухати все це. Хоча спочатку я думала, що особисті погляди працівників мене ніяк не зачеплять, бо сама робота мені подобалась. Але і після того мені зустрічалися християни, які кидали мене на гроші в роботі і так далі. І почала думати, що навіть з атеїстами було легше в деяких питаннях. Хоча знаю, що порівнювати не варто, всі люди різні, та все ж. Поступово моя віра почала слабнути. Зараз, коли навіть стараюся відновити свої стосунки з Богом, у мене з'являється багато запитань. Коли чую деякі проповіді, часто не можу погодитися з тим, що чую, бо розумію, що в житті все не зовсім так. Все більше зневірююсь, і мені все більше стає байдуже до мого духовного життя. Стало важко. Все ж розумію, що без Бога ще важче. Тому хочу ще поборотися за свою віру, щоб ви порадили. Дякую. Дякую за ваше питання. Розумію, що вам було непросто це писати і не просто переживати зараз те, що ви переживаєте. Тому спробую вас якось підтримати, як зможу. Хоча одразу скажу, що що б я не казав, чи що б хто не казав інший, як би хтось вас не намагався підтримати, основна робота в цій сфері все-таки лежить на вас. Нагадаю вам цитату боксера Мохамед, Мохаммеда Алі, в якого питалися, чому він так багато тренується, чому він стільки сил приділяє. Якщо не помиляюся, ця цитата належить саме йому. І він тоді сказав: якщо я здамся, мені легше не стане. І ця цитата, вона стосується як спорту, так само ця цитата стосується бізнесу, виховання дітей, особистого зросту, також і віри.
Я можу здатися, це правда, але легше мені від цього не стане. Ще наступна справа. Дивіться, в своїх стрімах, у всіх вечірніх чаях я часто згадую таку базову істину, до якої потрібно постійно і весь час повертатися. Криза віри не є чимось негативним. Криза свідчить про те, що мої штанці вже короткі або зносилися, і потрібно шукати інші штанці. Криза віри не свідчить про те, що я поганий, недобрий, що е, зі мною щось відбувається погане. Е, криза свідчить про те, що мені потрібно виходити на новий рівень. Я думаю, що в дуже багатьох парафіях проблема є саме в тому, е, що деякі священники формували своїх вірян свідомо чи несвідомо, дуже сильно інфантильно, базуючи на емоціях, базуючи на якихось пережиттях. І люди, які, ну, з часом <laughs> розвивалися, ну, просто неможливо жити і не розвиватися, стикаються з тими проблемами, про які ви пишете. І тому, можливо, це наслідок саме такого якоюсь мірою інфантильного душпастерства. І це приносить зараз свої плоди, на жаль, або на щастя. Тому що, дивіться, криза – це свідчення розвитку. Навіть якщо в подружжі є якась криза, вона свідчить про те, що люди дозріли, усвідомили, що аби як далі не можна, потрібно вирішувати якусь проблему. Назріла ця проблема, її потрібно вирішити. І тому потрібно по черзі, по кусочку, так само от питання, як з'їсти слона, по кусочку. <clears throat> Потрібно вирішувати це питання. Отож ще раз. Криза – це добре, а не погано. Друге, деякі моделі душпастерства або проповідування були помилковими і не здають екзамену через те, що вони формували людей виключно і тільки інфантильно. А це неправильно, тому що, ну, життя воно суворе і жорстоке. І та інфантильність, вона просто-напросто не здає екзамену. Просто-напросто. Ну, просто такі реалії. Наступна справа. Давайте подивимося на ті речі, які ви пишете по черзі. Коли стала дорослою, зіткнулася з непростими труднощами і залишилася зовсім сама зі своїми проблемами. Ну, дивіться, є, є така справа. Коли людина розуміє, що вона є сама, з одного боку, звісно, це дуже сильно знеохочує, опадають руки, опускаються, людина починає сумувати, як так, я ж думав, що я не сам. Але я скажу, що це більш позитивний досвід, ніж негативний. Тому що коли людина розуміє, що вона сама, така людина починає бути дорослою. В дитинстві є етапи, коли дитинка каже «я сама, я сама, я сама», і десь там йде, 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 хлюб впала, але далі знов «я сама, я сама», але починає ходити, її вже не носять на руках. Так само ми, коли зустрічаємося з якимись проблемами і, наприклад, розуміємо в будь-якому житті, от, наприклад, подружньому, яка б золото не була дружина, яким би прекрасним, золотим, чудовим, з повним розумінням не був чоловік, все рівно прийде такий момент, коли людина зрозуміє, що, ну, до кінця Так, як би мені хотілося, так як я цього потребую. Інша людина мене не розуміє. І кожна людина, яка розвивається, а те, що ви написали, то я прочитав текст людини, яка розвивається в вірі також. І психологічно, і в вірі. То така людина приходить до висновку, що о, стоп, а я сама, я сам. Тому що мене не розуміють тут, тут, тут не розуміють. Минають роки, я розумію, що вже так багато однодумців, як було раніше, вже немає. Я зустрічаюся з якимись проблемами, я починаю бачити людські проблеми, я починаю бачити людські гріхи і слабкості, мене це знеохочує. Але це означає, що я просто-напросто починаю дорослішати. Я починаю підростати. Я бачу, ага, помилка тут, тут, тут і тут. Тут і тут є людський фактор. А тут мені потрібно навчитися дивитися на це під іншим кутом. Ідемо далі. Чому я не завжди відчуваю підтримку Бога, коли мені важко? Я ж старалася з ним бути поруч завжди. Трошки в цьому питанні є е, така, якби не те, щоб ментальність, але такий натяк на ментальність е, базару. Боже, я була з тобою, то тепер я повинна відчути підтримку. Намагаючись отримати саме це, що, Боже, я тобі молитви, чи я там виконую заповіді, а ти будь зі мною в важких моментах, або там благослови, або відсунь всі небезпеки, це трішки ментальність е, така язичницька. Тому що я тобі, а ти мені. Так, як підходжу до автомата з водою, там, я там кілька гривень кинув, а він мені там півтора літри води там налив, там, чи, чи, чи три літри води, так? Я собі йду з водою. Тобто я тобі, ти мені. Я даю, щоб ти дав. До удес, як казали латиняни. І це не зовсім так, тому що, читаючи Святе Писання, ми бачимо багатьох пророків, які були вірні Богові, але багато хто з них життя закінчив у в'язниці, в вигнанні. Коли ми дивимося біографії апостолів, це люди, які були вірні Богові, але їх били, каменували, виганяли, висміювали. Великий інтелектуал, святий Павло, вийшов на аеропаг, а йому з нього посміялися просто, а послухаємо тебе іншим разом. Чуєш, <laughs> дурник якийсь прийшов, щось тут плете невідомо, що про якогось там Ісуса, який воскрес. Ну, що ти мелеш, придурок? І він пережив це приниження, він пішов ні з чим звідти. Сам Ісус, досконалість, абсолютно. Він залишився чисто по-людськи ні з чим, тому що <laughs> він проповідував, множив хліби, зцілював, робив багато добра, а його висміяли. Так само ми в житті повинні розуміти, що ми повинні робити добро, але в якомусь моменті будь-яка людина зрозуміє, що от, ну, я буду щось робити, а мене не зрозуміють мої товариші. Я буду щось робити добре, а мене не зрозуміє там хто там, мій єпископ.
Я буду щось робити, старатися, там, з шкіри вилазити, пнутися просто, а мене просто там висміють парафіяни і скажуть якісь речі, які роками будуть боліти. І нема на то ради. Такою є реальність. Ну і так само сімейні люди, так? Ну, десь там та дружина стільки всього робила, так старалася роками для свого чоловіка, а він цього не помічає, не цінує. Просто-напросто. Діти так само, там для дітей стільки всього робилося. Ну, дітки підросли і фур-фур, розбіглися, мають свої сім'ї вже. І тоді як? Все пропало, все намарно? Ні, це не було намарно, це було потрібно. Тому випробування – це не виняток, це частина людського життя. Ми маємо випробування, і в цьому випробуванні я показую справді, хто я є, ким я є і чого я вартий. Ясно, що це непросто, ясно, що ці випробування є складними. Ще раз нагадаю і підкреслю, що цей погляд, що якщо ми все будемо правильно молитися, все виконувати, всі заповіді, всього-всього дотримуватися, то тоді все, ми будемо жити як вареник у сметані. Це язичницький підхід абсолютно. Чим більше ми служимо Богу, тим більше Він нас випробовує. І це випробування може бути різним. Може бути якась криза віри, як в святої матері Терези з Калькути, яка переживала величезну кризу віри протягом більшості свого життя взагалі. В неї була сухість на молитві абсолютно. Вона нічого взагалі не відчувала. Ну, страшно навіть таке щось уявити. Ну, я коли про це читаю, мені аж, ну, насправді страшно, без перебільшень. Що казати про пророків, що казати про апостолів. Тому слід бути готовим до цього, так, випробування будуть. Але йдемо далі. Про питання і відповіді. Дивіться, те, що є люди, які є на роботах і які висміюють віру, є різні люди, є різні компанії, є різний рівень освіти і різний рівень е, культури взагалі внутрішньої. Є люди, які навіть можуть бути не християнами і особисто не практикувати віру, але мати загальну людську культуру і повагу до іншої людини з іншими поглядами. Тому ось ці всі висміювання свідчать про щось інше, про те, що, можливо, їх заїдала десь там внутрішньо ваша якась там релігійна постава. Можливо, ви десь молилися, можливо, ви десь там, не знаю, в п'ятницю м'яса не їли, можливо, ви десь там казали, що десь там на службі були на хресній дорозі і так далі. Їх це заїдає. Але про що це свідчить? Ну, це свідчить не тільки про них, це свідчить про вас. Якщо є людина, яка є християнином, і ця людина нікого не дратує, то значить ця людина не є християнином. Тому що якщо я чиню по-християнськи, я буду дратувати інших людей. Інші люди будуть казати, слухай, ну що ти молишся, навіщо це тобі? Слухай, там вірний чоловікові чи дружині, навіщо це тобі? У тебе ж є можливість десь там згрішити з кимось. Ось, є можливість вкрасти, чому ж ти цього не зробиш? Є можливість десь там когось обігнати, щось там змахлювати, чому ти цього не робиш? І в ці моменти людина каже, ні, я цього не можу робити, бо ну, віра мені цього не дозволяє. І в ці моменти ясно, що це середовище, яке отримує справжні свідчення, Навіть там, не знаю, про щось навіть найпростіше, навіть якийсь там релігійний символ. Так, так, такі люди почнуть обурюватися і казати: ага, ти що там, самий правильний, тобі більше всіх треба. І такі люди почнуть агресувати. Але ця агресія є підтвердженням справжньості віри. І дяка Богу за цю агресію, того що, ну, значить, було чого нервуватися. На порожнє місце люди не нервуються. Те, що ви пишете, почувалася білою вороною. Слава Богу! Так має бути для кожного. Якщо я християнин і не почуваю себе білою вороною, значить я не християнин. Тому що неможливо жити в світі, де править гріх, понти, блати, грішний спосіб життя. Якщо я розчиняюся в цьому світі, значить я з світу, а не від Ісуса. Ну все. Він про це казав дуже чітко і однозначно. Далі сумно, але після того, як мені зустрічалися християни, які кидали мене на гроші в роботі і так далі, почала думати, що навіть з атеїстами легше в деяких питаннях. Так, про це Ісус казав, що е, часом е, проститутки, злодії і митарі випереджують вас до Небесного Царства. Тому що недостатньо просто молитися, ходити на службу, дотримуватися якихось заповідей, а якихось інших не дотримуватися. Євангеліє йде в комплекті. Неможливо просто казати, от я християнин, там, чи я там притримуюся таких-то норм, а насправді робити якісь безчинства. Ні, так не працює. Воно працює в комплекті. Тому що те, що вас це обурює, це, ну, знову ж свідчить про те, що ви все думаєте дуже логічно, правильно і послідовно. Саме так воно і має бути. Не можна дозволяти на такий підхід. Ми коли, е, от як християни, обурюємося на те, що о, там, наприклад, є такі-то гріхи, там, не знаю, там якась там розпуста, якесь там Л Б Г Т, ще там якась колька. Звісно, на це обурюватися треба, тому що те, що неправильно, те неправильно. Але хвилиночку, чому в нашій країні, де нібито більшість людей себе нібито вважають християнами, є така штука, як хабарі або кидання на гроші? Ну, як таке, таке взагалі можливо? Цього могло би не бути? Могло би. От я, наприклад, знаю багатьох атеїстів, які в плані чесності, правдомовності, правдивості, чесності фінансової в тому числі, правдивіші за дуже багатьох християн. Чи це означає, що християнство не працює? Ні. Тому що якщо зіпсувалася машина, це не означає, що всі автомобілі не варті того, щоб на них їздити. Це означає, що ну, цей автомобіль потрібно ремонтувати. Фраза, яку, можливо, ви чули багато разів. Церква – це не музей ідеальних людей. Церква – це шпиталь грішників. Ми, знаходячись в церкві, всі грішні і слабкі, в тому чи в іншому. Так, ви пишете про неідеальних людей, якби ви мене знали трошки більше, як, наприклад, знають мої співпрацівники мене, ну, ви теж би сказали, що ай-яй-яй, от ви робите ті і ті речі неправильно, за які мені, наприклад, соромно. Але я не можу сказати, що я ідеальний.
Я знаю, що мені є багато чого закинути, і кожного дня ввечері на іспиті совісті я знаю, за що мені треба вдаритися в груди. Далі фраза. Зараз навіть коли стараюся відновити свої стосунки з Богом, у мене з'являється багато запитань. Людина, яка намагається відновити свої стосунки з Богом, така людина зробить в рази багато. Якщо хтось скаже, що в мене вже стосунки з Богом все окей, все на своїх місцях, я ідеальний, бездоганний, жодних помилок в мене немає чи застережень, така людина сліпа і, ну, не дуже правдомовна, або, ну, дурна, скажімо чесно. Наше життя – це постійний шлях покаяння, виправлення з гріха, постійне налагоджування своїх відносин з Богом. І треба зрозуміти, що це постійний процес. От як між людьми, наприклад, от з людьми. З кимось добре сьогодні, а завтра вже погано. Або були колись конфлікти, от сьогодні ми їх вже владнали, а потім знову почалися якісь непорозуміння. Тому так, це процес. І якщо ви це сприймаєте як процес, це прекрасно. Коли чую деякі проповіді, часто не можу погодитися з тим, що чую, бо розумію, що в житті все не зовсім так. Добре, підходьте до вашого проповідника, кажіть йому, що от я вважаю, що це не так. Або, не знаю, там, за Христію підійдіть, або на сповіді йому це скажіть. Подискутуйте. Якщо він здатний буде сприйняти вашу там критику, поспілкуйтеся. Якщо не здатний, ну, пошукайте когось, хто зможе, наприклад, щось таке сприйняти. Інакше не можете йому сказати, скажіть мені, напишіть в листі. Я його прочитаю, подискутую з вами. Ну, тому що в житті багато чого не так. Є проблеми. І є, наприклад, теж можна проповідника зрозуміти не так. Треба розбиратися, що за ситуація, але не залишайте цього просто. Все більше зневірююсь, і мені більше стає байдуже до мого духовного життя. Не погоджуюсь з цим. Тому що людина, яка каже, що я, наприклад, там, не знаю, не хочу займатися фітнесом, але от людина все рівно йде, займається фітнесом, там, не знаю, якась там скакалка, присідання, віджимання, ще там щось. Людина каже, ні, я вже так не хочу цим займатися, але все рівно далі людина цим займається. Що це означає? Що людина все-таки ставиться до цього добре і далі вона робить те, що повинна робити. То хіба ця людина не займається фітнесом? Ну, можливо, в неї якісь сумніви, але вона далі це робить. І вона далі є спортсменом, ну, любителем, але все рівно спортом займається, так? Думаю, так. Тому я думаю, що кажучи про те, що ви хочете поборотися за свою віру, ви і так за неї боретеся. Я лише скажу, так тримати, нехай Бог благословляє. Я думаю, що ви на правильному шляху. Сумніви – це прояв е, дорослої віри, не інфантильної.